Які відбуваються зараз на Майдані, хотів би сказати наступне. Справа в тому, що постанова Окружного адміністративного суду міста Києва щодо обмеження проведення громадських заходів на Майдані Незалежності є повністю незаконною і суперечить чинному законодавству. Питання в тому, що відповідно до статті тридцять дев'ятої Конституції і статті одинадцятої Європейської конвенції з прав людини громадяни мають право на мирний протест. Суд має дві підстави, щоб заборонити проведення даних заходів. Це коли даний захід загрожує національній безпеці України, а проведення даного заходу загрожує безпосередньо життю учасників акції. Не під перший, не під другий пункт не попадає. Влада хоче, скажімо так, заборонити даний захід виключно тому, що завтра відбуваються заходи з дня, з річниці там, Дня Хрещення Русі, сюди приїдуть президенти інших держав. От, і влада хоче показати, що всій державі все хорошо, всім живеться хорошо, і вони бояться цих протестів. Саме тому вони діють всупереч законодавства, накладають, фальсифікують адміністративні протоколи, для того, щоб в першу чергу залякати учасників акції, змусити їх покинути Майдан. А якщо учасники акції не покинуть Майдан, то притягнути їх за дане адмінпорушення, закрити їх на п'ятнадцять діб. Володимир Лесик, голова Асоціації захисту прав громадян України.